Коротенький звіт для замовника, так як в нас є така можливість показати дистанційно хід робіт. Димохід вже на об'єкті, вже стартанули. Ось така у нас виходить красота. Вивели ревізію, продувку димоходу. Ось так виглядає, товариство, керамічний димохід, керамзитобетонний блок, вата-утеплювач та сам керамічний стакан, він і є димоходом. Ось, власне, і є кераміка. Це високоякісна кераміка, європейська. Клей для самої кераміки високоміцний, керамічні стакани. Власне, тут і відбувається димовідведення, підключення в димохід та керамзитобетонні блоки, які виробляються в нас в Україні. Старт закладено. І не забудь лайк, друже.